Маю голос я чарівний, заспіваю вам без крику. Кукуріку, кукуріку. Ось такий я молодець. Маю гарний гребінець і чудовий голос маю. Дуже зранку я співаю, та ще на повні груди.
Ти дитину нам розбудиш.
Стукаємо.
Хто там?
Вовче.
А що ти хочеш?
Хочу до хати дитину колисати.
А ти який?
Та, та страшний, отакесенький, як вовк.
То який із тебе толк? Ось тобі на пояс ріж, повертайся в ліс скоріш.
Мяу, мяу.
Хто ти?
Котик, продаю всі муркоти.
Нащо нам твої муркоти? Маємо свої клопоти.
Та мої муркоти кращі, вони зовсім не пропащі, бо як тільки замуркочу, то дитина жмурить очі.
Хто там? Я лисичка невеличка, тільки довгий хвіст. Нащо нам із лісу лізть? Та я маю добру вість. Хвостом можу колисати, хвостом можу лоскотати, навіть хату замітати. Сюди міть, туди міть, мене в хату пустіть.